У двадцять четвертому році ми частіше знищували техніку, і основні штурми були на техніці. Мотоциклів і самокатів ми майже не бачили. Тобто максимум квадроциклів якісь у них були. Всі штурми – це БТРи, БМП, танки були. Для нас був гарний день. Це там три БМП за день спалити, це був добрий день.
Це немало, я
І вони були заховані в посадку під Роботіно. Це там після Нового року, там десь перший тиждень Нового року в двадцять четвертому році. І отак три підряд. Причому біля одної лежало тридцять ТМ-ок. І ми перед тим, як знищувати цю БМП, е, поспорили з побратимом, що від неї залишиться. Я казав, що нічого, він казав, що типа, пів каркаса залишиться. В итогі ми побачили тільки дно і катки. От тридцять ТМ-ок просто її здули, <laughs> тільки катки залишилися і одно.
здетонувала, да?
Ну, можна сказати, я майже переміг. От, це був гарний день. Зараз там побачити техніку, там навіть там легкову машину, це вже типа, за тиждень, це вже, ну, вже якесь досягнення, що якщо там побачили, знищили. І дуже мало техніки, це в основному піхотні штурми, це м'ясні штурми, і зараз дуже актуальні скиди. Оцим відрізняється двадцять п'ятий від двадцять четвертого. Тобто набагато менше техніки, набагато менше артилерії, артобстрілів. На жаль, там кабів стало більше. Ну, Ер Ес Зе Ве Ен, мабуть, плюс-мінус так же, може трохи менше. Тобто ті гради, урагани цього, ну, мабуть, трохи менше стало. Якщо там двадцять третій двадцять четвертий рік, це постійно ти чуєш канонади, постійно якісь участки пробиваються, прострілюються, і сонцепьоки ми в двадцять третьому зустрічали, били, вражали їх, то зараз це основна проблема – це еф пі ві і м'ясні штурми.